Так, хто ще не написав листа святому Миколаю, пишете. Напишіть лист до Святого Миколая. Чи маленький, чи великі, чи вже старші, напишіть. Навіть ті, які такі, як я, або трохи старші від мене, сядьте і напишіть лист Святому Миколаю. Ви думаєте, це так просто? Сядьте і напишіть, що ви хочете в нього. Напишіть святий, Очі Миколаю. Дай мені то і то. вибери, що для тебе є важне в цьому відрізку твого життя. Напишіть. Можете нікуди не його не віддавати той лист, Напишіть і поставте його на креденці сіна і стоїть. Я до другого року подивіться, чи ще раз писати, чи лишати то, що було, чи може щось нове попросити. І не забувайте, що в нас іде війна. За це теж Миколаєві напишіть. Кожен хто що думає.